Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Так часто в нашому житті відбуваються якісь труднощі та якісь випробування. І відразу виникає питання, навіщо Господь все це допускає? А лише з великої своєї любові до нас. Лише для того, щоб всередині себе ми ще більше навернулись до Господа, щоб ми відчули всередині себе всю нашу залежність від Бога, щоб всередині себе ми ще більше йшли шляхом освячення. Лише для цього Господь допускає труднощі в нашому земному житті, лише для спасіння нашої душі. Браття та сестри, тому всі випробування маємо сприймати з вдячністю Господу. Коли ми щось віддаємо, коли ми щось терпимо заради Господа, Господь неодмінно нам віддячить. Ми втрачаємо щось земне заради Господа, а Господь віддячить нам духовним вічності. Тому, коли ми страждаємо тут на землі заради Господа, ми є щасливими, бо Господь звернув на нас увагу, бо Господь хоче дарувати нам щось більше, а саме духовне, а саме вічне, а саме самого себе вічності, дарувати нам життя в Божому Царстві. Браття та сестри, на жаль, сьогодні в нашій країні війна і гинуть наші хлопці там. Вони віддають земне своє життя з великої своєї любові до ближнього. І Господь їм віддячить. Вони віддають все, що в них є. Вони віддають земне, а Господь віддячить їм вічності життям вічним. Браття та сестри, які би ми скорботи не проходили, знаймо одне, що Господь винагородить кожного з нас в житті вічному. І за це йому слава. Всі труднощі – це тимчасове земне. І за це Господь дарує нам вічне небесне. Він дарує нам вічне життя в своєму царстві. Коли ми проходимо ці земні труднощі без нарікання, але з вдячністю Господу. Навіть якщо ми і втратимо своє земне життя, Господь дарує нам вічне життя в своєму царстві. Живімо так, щоб кожна наша дія, кожен наш день він проходив в любові. Щоб ми не дбали про себе, про своє, про свою користь, але служили, служили, служили та служили Богові, ближньому та нашому народу в любові, браття та сестри. Слава Ісусу Христу!